Вперше в українських Карпатах запанує артеківський дух. 15 червня свої двері відкриє міжнародний дитячий центр «Артек Карпати». Він запрацює на базі гірськолижного курорту «Буковель». В «Артек Карпати» організовано три табори – озерний, лісовий та гірський. Кожен по-своєму унікальний, має окрему територію і тематичну програму.
Буковель пропонує величезне озеро, там, де можуть діти засмагати, можуть кататися на лодках різноманітних. Тут різноманітні тури, велосипедні, потім походи в гори. Ну, все, що є в Криму, то ми і тут запропонуємо, навіть, можливо, і більше. Враховуючи взимку, що він гірськолижний курорт, то можна буде покататися і на лижах.
Туристичний комплекс уже приїхали вихователі та психологи. Головне не місце, а атмосфера і люди, які її створюють, вважають тепер уже колишні працівники кримського «Артеку». Через певні політичні погляди вони не змогли залишатись на півострові. В Карпатах планують продовжувати багаторічні артеківські традиції, створюючи особливу атмосферу дитячого відпочинку.
Наше ключове завдання, щоб методика і педагогіка Артеку збереглася. І з цією ціллю ми сюди приїжджають, от нас сьогодні 8 чоловік, це артеківці з досвідом від 4 до 38 років. Через декілька днів нас вже буде 30 чоловік, і при потребі нас тут буде артеківців стільки, скільки потрібно.
Вживаємось, готуємось до прийняття наших дітей. Обстановка насамперед дуже хороша, клімат гірський, прийом жителів також дуже хороший, українська колористика. Дуже задоволені, в великих емоціях, не дивлячись на те, що трудовий графік, хоча немає ще дітей, досить посилений, тому що хочемо по максимуму постаратись для того, щоб був ефективний результат.
Вже в перший рік своєї роботи «Артек Карпати» зможе прийняти до 1500 дітей за одну зміну і більше 10 тисяч за весь літній період. Представники влади запевняють, проблем із поселенням такої кількості дітей не буде.
Коли виникли проблеми в зв'язку з політичними умовами, що Артек в Криму не буде працювати, а я добре знаю цей табір, тому що мав можливість там бути, а тим більше за фахом педагог, і це моя, скажімо, спеціальність, виникла ідея про те, щоб відновити діяльність табору тут в Карпатах. Ідея була керівництва комплексу відпочинкового «Буковель», і ми, звичайно, не могли не підтримати. Чому? Тому що для нас сьогодні основне завдання дати можливість дітям добре оздоровитися, відпочити.
Грандіозне відкриття міжнародного дитячого центру «Артек Карпати» відбудеться в червні. Дату обрали не випадково, адже саме 16 червня 1925 року кримський «Артек» прийняв 80 перших дітлахів, які жили біля моря в чотирьох брезентових наметах. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.